Всім привіт! 23 вересня. Приїхав поглянути на поля і знову дощ. Знову дощ. Бачимо, земля мокра, все грязно. Ну, по дорозі, в полі гарно, з покривними і з безобробітку там все нормально. Оце ось зараз, та й погано вам видно, освітлення не дуже. Соя наша власна ГМО. І ось бачимо, зараз так спробую раз. І ось бачите лінію гарну. Зліва Мустанг, справа наша. Наша вже стигла, все добре. Можна молотити, але не в дощову погоду. А по мустангу, як бачимо, він іще зелений. Тобто, в принципі, листя доскидає, боби в більшій меншій мірі вже також побуріли, але ще йому треба час до збирання. Ну і потім, відповідно, також гарної погоди, щоб його все це діло можна було змолотити з відповідною вологістю. Ось так ще ми намагаємось стримувати посадку, але трошечки зеленіє. Ну, все одно набагато краще, ніж було. Ось так. Де-не-де трапляється соняшник. Зараз знов отак баланс білого. Освітлення там трапляється. І дощ усилюється, тому камеру буду вимикати, бо я не впевнений, що вона в мене витримає такий дощик. Ну, гадаю, вам також видно, дощ інтенсивно напускається. Та й перед цим тільки що також був. Так що все, чекаємо далі, чекаємо бабиного літа.